Окупаційна влада Донеччини та Луганщини хоче негайно провести псевдореферендум про приєднання так званих Л Д Н Р до Російської Федерації. Із такою заявою до керівника так званої республіки Дениса Пушиліна звернулася тамтешня громадська палата. Із аналогічною ініціативою виступила і так звана громадська палата Л Н Р. Про такі ж наміри заявили окупанти на Херсонщині та Запоріжжі. Голова так званої громадської ради Херсонської області Владімір Овчаренко вимагає негайного проведення голосування.
Общественный совет Херсонской области пришел к выводу, что наступила острая необходимость немедленного проведения референдума по вхождению Херсонской области в состав Российской Федерации. Антинародный режим националистов и их Рада приняли законы, исключающие возможность общения граждан на родном русском языке.
На звернення уже відреагував гауляйтер Володимир Сальдо. Він заявив, що після референдуму звернеться до Putin, щоб якнайшвидше юридично затвердити результати так званого волевиявлення. Керівник Донецької псевдореспубліки Пушилін уже встиг обговорити ініціативу з керівником так званої Л Н Р Леонідом Пасечником. Він запропонував об'єднатися і спільно почати підготовку до псевдореферендуму.
Нам некоторые моменты нужно подготовить совместно, некоторые действия нужно синхронизировать. И э, хотелось бы что проговорить. У меня предложение э, объединить усилия сейчас администрации, глав республик, э, аппараты парламентов для того, чтобы они выработали э, те шаги, тот алгоритм действий, который позволит начать э, вопрос э, подготовки к референдуму.
Так зване голосування про визнання псевдореспублік суб'єктом Р Ф має відбутися восени уже найближчим часом, заявили окупанти. Найімовірніше голосування відбуватиметься в режимі онлайн. На ініціативу провести референдум уже відреагував заступник голови Радбезу Р Ф Дмитрій Медведєв. Він заявив, що референдум на Донбасі має величезне значення для відновлення історичної справедливості. Після його проведення і змін російської конституції жоден майбутній керівник Росії не зможе повернути ці рішення назад. Тим часом радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов переконаний, що Putin підвищує ставки. А якщо окупанти таки наважаться на цей референдум, то на Росію очікуватимуть нові обмеження, як от посилення санкцій або ж додаткові обмеження.
Ми повинні розуміти, що є по великому рахунку дві частини цього питання. Перше – це політична, друге – це, умовно назвемо так, практична сторона. Якщо ми говоримо з точки зору там практичної сторони, то провести референдум в умовах військового стану є практично неможливим. Я маю на увазі навіть не з точки зору там проведення організаційного, да, а з точки зору того, що Це не буде мати певної легітимності, тому що всі будуть прекрасно розуміти, навіть буде важко продати цю історію своїй аудиторії внутрішнього, там, скажімо, для внутрішнього споживача, тому що всі розуміють, що йдуть військові дії, які може бути референдум під час таких дій. Це перша частина. Це якщо ми говоримо організаційно. І друга політична. Політично для Російської Федерації вони нічого абсолютно від цього не виграють. Це знову собі постріл, певний постріл в ногу, тому що, ну, давайте скажіть, будь ласка, що їм зараз е, надасть е, статус, наприклад, е, признання цих республік? Абсолютно нічого. Тобто для них абсолютно нічого не змінить, навпаки, це підвищить певний градус, це почнуться певні, знову ж, для них нові проблеми, е, новий пакет санкцій, нове посилення санкцій і так далі. Вони це роблять виключно з однією метою. Тому вони саме не проводять, знаєте, не зробили, а потім сказали, а тільки говорять. Це дуже похоже, в принципі, взагалі на putin і те, що вони роблять. Він повинен постійно грати свою гру, а його гра називається підвищення ставок Заходом. Все, що він робив до цього, він постійно старався підвищувати ставки. Він піднімає ставку, Захід іде на неї або боїться. Якщо боїться, я переміг. Якщо не йде, ми знову піднімаємо ставки. І він постійно це робить, насправді. Він веде себе як гопнік на районі, який, знаєте, постійно каже, я тебе зараз вдарю. І коли тобі вже кажуть це десятий раз, вже над тобою починають насміхатися. І ти повинен піднімати ставки, і ти повинен робити щось нове, вже казати щось нове. І так і він постійно робить. Він каже, а я зараз нападу. Вже ніхто йому там умовно скаже не вірив, він пішов на певні дії. Потім він знову заявляє нові історії. Зараз він каже, а ми, ви пам'ятаєте, там були історії з полоненими, наприклад, там з Великобританії, з іншого. Тобто, а я зараз піду наступати до них. А зараз він, зараз він піднімає ставки на рахунок саме цих референдумів безпосередньо. І він, знову ж таки, кажу, все, що він буде робити, він буде постійно піднімати ставки, тому що політично вигоди для нього немає ніяких, але він змушений в певному розумінні буде йти на них саме через те, щоб лякати Захід, я готовий йти далі, я готовий їх приєднувати, я готовий їх анексувати і так далі. Я готовий йти на, скажімо, певні, я би так сказав, ескалацію подальшого конфлікту і так далі. Мені, мені подобається мем, який гуляв в інтернеті, де хлопчик запитує putin, а де закінчується Росія? А, і там відповідь, я не буду говорити, тому що там з матами, там, де ми получимо, ми поняли чого. От насправді, от це, це дуже сильно передає те, що, те, що відбувається, і те, що було до цього. Putin розуміє тільки сильну руку. Но ми будемо звільняти наші території. Ми будемо звільняти і Донецьк, і Луганськ, і всі наші території. Ще раз підкреслюю, наші території. Тому нам не потрібно запитувати в когось, навіть в Заходу безпосередньо, по звільненню наших територій. Ви знаєте, що у нас постійно йдуть дискусії на рахунок надання нам дальнього радіусу дії артилерії саме через те, що вони бояться, що ми будемо наступати по території Російської Федерації в тилі. Ми цього не збираємо зробити, нам, нам чужого не потрібно, ми, ми точно не Росія, нам потрібно просто відбити і звільнити наші території. Це ключова історія. Це перша частина. Друга частина, Які взагалі можливі подальші варіанти? Давайте чисто гіпотетично представимо, що вони проводять цей референдум. Є декілька, є декілька варіантів подальших подій. І ця частина, там, скажімо, де, де, де-факто, там, мається на увазі для них, буде рахуватися ніби територією Російської Федерації. Які це може мати наслідки? По-перше, для чого вони це можуть готувати? Знову ж таки, тут завжди палка йде з двох кінців. По-перше, вони можуть це зробити, що опа, це вже типу напали на, на територію Російської Федерації, і ми, можливо, проведемо референ... не референдум, мобілізацію, відкриту мобілізацію. Вони можуть піти на цей крок, і він, в принципі, десь вимальовується, але ми повинні розуміти, що putin надзвичайно боїться мобілізації, він надзвичайно боїться хиткого стану зараз безпосередньо внутрішньокремлівського і взагалі внутрішньополітичного в Російській Федерації. І мобілізація може стати тим таким рушієм, який призведе до певних процесів, які вони не можуть передбачувати. А він дуже любить, не любить непередбачуваних історій, тому вони тотально завжди весь час, весь цей час постійно все контролювали, мається на увазі в внутрішньополітичному житті, внутрішньополітичному житті країни. Тому, знову ж таки, я не думаю, що вони навіть, якщо підуть на ці референдуми, вони знову ж таки будуть виторговувати нові події. Вони розуміють, що зараз цей маховик, і я про це постійно говорив ще декілька навіть місяців тому, що putin знаходиться на певному своєму плато. Якщо ми бачимо, зараз плато починає меншити. Тобто ще, наприклад, там два тижні або місяць назад він був ще в кращих позиціях, ніж зараз. І ситуація буде з кожним днем погіршуватися для нього. Тому його зараз основна задача – умовно налякати колективний Захід, підняти знову ж таки ставки і посадити на за стіл перемовин, щоб західні партнери нас, скажімо так, спонукали до перемовин з Путіним. Він готовий, він давайте, сідайте. Один з таких дзвіночків було, до речі, угода по зерну, де якраз вони проговорювали в тому числі і момент припинення вогню. Тому що ми повинні розуміти, що зараз йому як ніколи потрібна ця оперативна пауза, щоб перегрупувати війська, доукомплектувати їх. Але ми, звичайно, на це зараз не підемо, тому що ми воюємо на своїй території, нам, нам свою роботу робити і звільняти наші території.